Доброго дня! Перед вами новий китайський плиткоріз з довжиною різу до 1200 мм. Бренд називається FOREMAN. В цьому бренді поки що поставляються два плиткорізи довжиною різу 1200 і 920 мм. Цей плиткоріз випускається в Китаї на тому самому заводі, я впевнений, де випускаються такі плиткорізи таких брендів, як Macalister, Stark та Odverk. Можливо, ще якісь є бренди, але поки що мені вони невідомі. Ну, тепер по порядочку. Комплект поставки. В комплект поставки є два ключа для затягування диску. Ну, це для трубний ключ, упор, пробка і ось такий гарний широкий розширювач. Дуже зручний для роботи. Крім того, є боковий упор або транспортир, як хто називає. Комплектується 230-м китайським диском. Ну, звісно, він його відкладається в сторону, його не ріжуть, але він є. Шайбочки для затягування приблизно середнього розміру. Ну, бувають менші, бувають більші. Для 230-го діаметра нормально. Так, дуже коротко про нього. Стіл рухомий, тобто ось ця, скажімо так, прорезинова стільниця рухається. Це мені менше подобається, ніж в Макалістері. В Макалістері вона зафіксована. І якщо ви подивитесь уважно, то його досить тяжко чистити. Так же, як і Одверк, дуже часто, ну, скажімо так, попробуйте звідси вигрібти багнюку, яка тут досить велика скаплюється. У Макалістера це трошки простіше робити. Але, звісно, конструкція, така конструкція, жорсткість, бачите, які вона більше такої конструкції жорсткість, тому є і переваги, і недоліки. Ну, оцей рух, скажімо так, як на мене, ну, декому подобається, декому не подобається таке швидке зняття і такий рух цієї стола. Ну, Бог з ним. Так, що я хотів про нього розказати. Диск у нього ось фіксується на різну висоту. Якщо бачите, ось фіксується. Так, розфіксували. Якщо ви хочете, можете подивитися, можна його опускати і піднімати. Ось він погружний. Так, слідуюче питання. Обладнаний ось таким дифзахистом. Хоч він і недовго працює, і гарантія на нього, ну, тільки на 2 тижні, але, скажімо так, він є. Ну, пару місяців як мінімум попрацює. Стандартний насосик, стандартне гніздо для туди покласти насосик, він там не фіксується, просто лежить.
Так, що ще можна? Давайте поміряємо довжину. Скільки ж він довжину ріже? Так, це сюди покладемо. Міряємо дуже просто. Відводимо в сторону. Беремо, фіксуємо в нижній частині його. Так, донизу опустили, зафіксували. Це до упора. Беремо рулетку і, скажімо так, від цих до цих. Якщо ви подивитесь, подивіться сюди. Довжина різу 116 мм. Тобто з опущеним диском 116 мм. Але якщо ви будете різати з підйомом диска, якщо міряти від цієї величини, він звідси почне різати і плитку з підйомом, то довжина різу вже складає 125 мм. Бачите? Тобто ж запросто можна різати довжину плитки до 125 мм, а можливо і трохи і більше. Так, що ще можна сказати? Зверніть увагу на ножки. Виробником передбачені ножки, які не регулюються по висоті. Крім того, у ножок немає фіксації, торцового фіксації. Будьте уважні, він може скластися, тому обов'язково дуже уважно його переміщувати. Оці коліщата краще, тобто виробником передбачена можливість вкріпити їх зверху і знизу. Краще зверху, тому що ножки можуть скластись, бо у них немає бокової фіксації. Ось такі ручки в наявності, ручки прикручуються. Як на мене, краще брати не за ручки, а за сам корпус плиткоріза, тому що ручки, як на мене, ненадійні. Все решта аналогічна плиткорізам Макалістера та Старка. Я сподіваюся, що ціна його приємна і він буде мати попит в Україні. Ось такі. Потужність двигуна тут стандартна. Такий самий двигун стоїть, як і в Старках, як і в Макалістерах, на 1200 Вт. Ось такий короткий огляд. Якщо є питання, дзвоніть, пишіть, питайте, купляйте. Ну і взагалі будьте здорові, не хворійте.